У краєзнавчому музеї Надвірнянщини відбувається виставка творчих робіт уродженця села Стримба, художника-реаліста Дмитра Угринюка. Це вже сьома виставка його доробків. Як зазначає митець, подія має благодійний характер, адже певні картини виставлені на продаж і половину з виручених коштів буде перечислено на Зе Ес У. Художник, пригадуючи свій творчий шлях, звертає увагу на етап здобуття освіти як різьбяра по дереву, а потім перші успіхи як живописця.
Доїжджав до Франківська в сьомий, восьмий клас. Тут ходив до школи і доїжджав там на Франківську три, два рази на тиждень в дитячу художню школу. А після два роки провчився, кінчив вісім класів тоді, та і після восьми класів, значить, поступ, поступив у Яворівське училище, от, художнє ремісниче тоді було от, училище, на різьбу, різьбяр по дереву. От, там. От. Ну, в шістдесят шостому закінчив училище, був направлений, бо там направляли учителем на роботу, це на Черкаську, в Черкаську область, вже у школу, викладати у школу. Ну, так як вже в школі викладачі не такі, я був вже професійний художник і по різьбі, то там дещо мене там, то бувший районний центр в Черкасах був, середня школа, працював і, ну, був так у авторитеті.
Креатор розповідає, що вирішив допомогти державі улюбленою справою. Впевнений, що зараз нічого нового неможливо внести у це мистецтво, залишається копіювати роботи великих майстрів.
Я вирішив, щоб там оці, то, може, хтось купить ці роботи, намалювати на продаж і п'ятдесят процентів мається на увазі від стоїмості ці, ці картини на, перерахувати на Збройні Сили. Я копіюю та як ікони, я рахую, що зараз нема що придумувати, купа то Мікеланджело та то таких майстрів, тут признаних, та й тим більше століттями тому, от, щоб зараз що придумувати. Головне скопіювати було от іменно скопіювати їхні ті роботи такі. А працюю так, от я реаліст. Оці от картини, ці, що там, то, оті от то на, на продаж. Там «Тайна вечеря», там давно, от як оцей в тринадцятому році я намалював, от Ісус Христос.
Поділилась своїм враженням від побаченого вчителька Олександра, відмічає стиль художника як поєднання професіоналізму та здатності передати атмосферу пейзажів.
Я взагалі на цю виставку потрапила випадково. Моя мама була на літературній студії, і там якраз розповідалося про цього художника, і каже мені моя мама: можеш прийти, гарні там картини. А я сама малюю так само, малюю пейзажі, хочу виставлятися, і мені це близьке, бо тому що я Е, Рідко на таке можу попадати, так як я сама вчитель і весь час проходжу, проводжу час на уроках. Ось, і е, мені дуже подобалося, е, адже на, на літературних студіях були картини саме пейзажів, а я люблю ці пейзажі. Е, взагалі, е, мені подобається манера художника саме як реаліста. Е, передача його е, кольорів на картинах, світлотіні. Хочу відмітити е, картину там, де є ведмеді з деревами дуже безподобними. Мені вони- я в них закохалася, дуже гарні, реалістичні. Також художник на виставці розповідав про е, картину е, позаду мене, така невеличка е, в Стримбі, там, де промінчики сонця проходять крізь дерева в лісі. Ну, дуже гарно, мені сподобалося. Е, Взагалі його роботи е, наповнені якоюсь такою любов'ю, е, яскравістю, е, такою не те що наївністю, а і професійністю водночас. Тобто можна сказати, що художник любить свою справу, і це вже є е, набита рука, яка може дійсно показати і вчити е, когось ще.
Виставка буде тривати до двадцять третього квітня. Всі бажаючі можуть придбати картини або ж просто ознайомитись з творчістю митця.